Чи задумувалися ви коли-небудь? Я здатен лише на це. Далі не можу. Живучи своїм життям, ми іноді встановлюємо собі межі, обмежуючи себе кордонами навколишнього світу. Немов ми замкнені в маленькому загоні, ми стримуємо величезний потенціал, який є всередині нас. Мудрість Соломона поширювалася світом, наче хвилі, що перетинають кордони. Соломон написав три тисячі притч, сповнених глибоких прозрінь про життя, і заспівав тисячу п'ять пісень, які надихали і просвітлювали. Він володів мудрістю, що проникала в усе, від рослин і тварин до риб. Мудрість Соломона охоплювала все в цьому світі, від найбільшого до, здавалося б, незначного, один Царі чотири, тридцять два, тридцять чотири. Слава про мудрість Соломона дійшла до всіх царів землі, які приходили, щоб почути її на власні вуха. Його мудрість стала потужним впливом, що сяяв за межами його світу. Зрештою, мудрість Соломона була Божою мудрістю, що текла у світ, стаючи маяком, який його освітлює. Що це означає для нас? Це означає, що Божа мудрість перевищує кордони і розширюється. Як мудрість Соломона походила від Бога, так справжня мудрість починається з Бога в нас. І ця мудрість має силу перетворювати наше життя і світ більше, ніж ми можемо уявити. Тож як ця божественна мудрість може увійти в наше життя і перевершити наші межі? Через Ісуса Христа. Ісус є мудрістю Божою, один Коринтян одна година двадцять чотири хвилини. Коли ми віримо в Ісуса і перебуваємо в ньому, ми отримуємо Божу мудрість, яка оживляє і змінює світ. Мудрість цього світу змінюється і зникає, але мудрість, знайдена в Ісусі, вічна. Ця мудрість дозволяє нам приймати праведні судження в будь-якій ситуації і дає нам справжнє розуміння, щоб долати життєві виклики. Більше того, вона дає нам сміливість долати наші межі. Ісус вселяє в нас віру, яка говорить: «Я можу це зробити», даючи нам силу перемагати обмеження, які ми самі собі встановили. Замість думки «це мій максимум», ми можемо проголосити «В Ісусі я можу все». Дорогі друзі, більше не замикайте себе в маленьких огорожах. Відчуйте безмежну Божу мудрість Fully Jesus Christ and live a blessed life that transcends your boundaries, making a positive impact on the world. When you believe on Jesus and begin a new life on Him, you will experience unprecedented freedom and power. I earnestly pray that God's wisdom fills your life, enabling you to surpass all boundaries.